тринадцятий батальйон територіальної оборони вперше за півроку повернувся додому із зони проведення антитерористичної операції на перепочинок. Дві доби бійці завантажували вцілілу техніку на платформи, і ще доба минула в дорозі. Повернулося майже чотириста п'ятдесят бійців. Хлопці, які через поранення приїхали додому раніше, вийшли зустрічати друзів просто на залізничну платформу. За годину до приїзду воїнів, каже Алла Скорик, платформа стала жовто-блакитною від повітряних кульок та квітів.
Вони не бачилися півроку. Мами та дружини хвилюються, що можуть не відразу впізнати своїх чоловіків.
Я вообще не представляю, як оце я його встречу. Божечки, таке чувство, я не знаю, серце мов вискочить із груді.
Мы знаем по фотографиям папу. И все. И по мелодии на телефоне. Папа тоже по фотографиям <laughs> заочно с дочкой знаком.
Розлуку завдовжки в півроку вони терпіли героїчно.
У нас на двох із Танькою один бронежилет. І дід Мишко позичив нам німецький кулемет. Ми всі грудьми затулимо український наш кордон. Були прості жінки, тепер любисток батальйон.
Сім пасажирських вагонів. Додому на ротацію в них повертається майже півтисячі бійців.
Спасибо, вернувся мой синочок. Богу спасибо.
Сергій схуд на десять кілограмів, але зізнається, що про час, який провів у зоні бойових дій, не шкодує і дуже пишається своїм батальйоном.
Чернигову не должно быть стыдно, не стыдно за тринадцатый батальон. Это, поверьте мне, поверьте мне, когда мы стояли, село Теплое, Луганская область, возле Счастья города, и вот смотрим, идет два взвода чужих подразделений, побросали автоматы и отступают. А мы стоим, смотрим, курим, да, курим, смотрим и с места не трогаемся.
Ми дуже горді. Ми з чоловіком кожного разу кажемо, що сину, ти нам додав таку силу і гордість. Ми горді, що ти, у нас такий є син.
Тринадцятий став першим серед батальйонів тероборони, який потрапив на схід і прийняв бій. Три місяці на передовій, п'ять передислокацій. Жодного разу батальйон не відступив і не здав позицій. Вони втратили чимало техніки, але найбільше сумують за хлопцями, які не повернулися з боїв. Вся техніка, яка вціліла після артобстрілів, зараз на платформах. Ось ви бачите, стоїть польова військова баня. Вона дивом одна з трьох лишилася на звод. Просто хлопці розповідають, в трьох метрах від неї впав снаряд від граду і розбилося лише лобове скло. Нової техніки, зізнаються бійці, в батальйоні і не було.
Мы на ней приехали, на разбитой технике, понимаете? Да, на ней же и приехали. Но у нас еще колонна, которая осталась, и до- ну, доезжала своим ходом, потому что не уместилась на эшелон. А так, в принципе, вы видите, все, что осталось, все приехало.
Він перебуває на місці постійної дислокації, буде проводитись відновлення підрозділів. Військовослужбовцям надана можливість відпочити, техніка ремонтуватися, доотримуватися зброя і техніка буде, і певне переформатування буде цього підрозділу.
Відновлення підрозділу розпочнеться лише за п'ять днів. За бойові успіхи хлопцям дали коротку відпустку. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор два плюс два.